Хлопці, плиточники, хочу порекомендувати вам магазин «Плиткоріз», е, власник Анатолій, який знаходиться в Києві, е, де я придбав е, отакий от сухоріз е, на метр двадцять Shijing тридцять сім п'ятдесят один. Е, Зі скидкою п'ятсот гривень, він везде коштує е, дванадцять п'ятсот. Е, У Анатолій мені, мені віддав його за дванадцять. Ось такий столик метр двадцять на шістдесят, де мені Анатолій проявив ініціативу, скинув мені на доставці доставку безкоштовно. При цьому він допомагає З С У. п'ятдесят відсотків свого заробітку він від, віддає на лави З С У. І от такий от е, слайдер V.GRAN останньої моделі V.GRAN чотири. Закритий кожух, універсальне кріплення турбіни. п'ять двісті він везде. Анатолій мені віддав його за чотири вісімсот. Будь ласка, залітайте до магазину «Плиткоріз», який знаходиться у Києві. Анатолій, власник, допомагає З С У. Слава Україні!